Щоденник ДДА, 16 вересня. Здобуття цінності з минулого. Одужуючи, ми усвідомлюємо, що наші дитячі переживання мають велику духовну цінність. Ми розуміємо, що можемо допомогти собі та іншим. Велика червона книга, сторінка 334. У ДДА наша подорож у минуле до травми дитинства не обходиться без болю. У деяких з нас зараз інтенсивність відчуттів може бути більшою, ніж тоді, тому що в дитинстві нам не дозволяли відчувати або проявляти свої почуття. У дорослому віці, до початку цієї подорожі, більшість з нас не дозволяла собі відчувати безсилля і вразливість, так необхідні для зцілення наших ран. Коли ми тільки стали на шлях одужання, у багатьох з нас могли б виникнути серйозні сумніви, якби хтось сказав, що одного разу ми будемо бачити в своїх дитячих переживаннях цінність. Деякі з нас уникали цієї подорожі, оскільки думали, що якщо тільки почнуть плакати, то вже не зможуть зупинитися. Але віра у вищу силу і опора на своїх попутників зробили нас готовими. Напрямок, який дають кроки, і підтримка інших дорослих дітей допомогли нам вивільнити біль з нашого минулого. Розповіді про свої переживання дали змогу побачити духовну цінність у тому, що ми зрозуміли не тільки для себе, але й для інших дорослих дітей, які одужують, яким це дарує надію. Сьогодні я знаю, що бажання розповісти про свою подорож приносить користь в першу чергу мені самому, а також допомагає і іншим людям зрозуміти, що ця подорож духовна. Тепер я можу примиритися зі своїм минулим і жити в спокої.